Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я вам хочу розповісти про своє найкраще прочитане року. Точніше, я вирішила зробити два відео: найкраще і найгірше. Оскільки я прочитала 159 книг в цьому році, то розповідати про всі 159 – це каторга. Бо я більшість з них не пам'ятаю. Тому я вибрала найкраще і найгірше. І в цьому відео ми подивимось на мої найкращі книги, які я прочитала в цьому році. І ось зараз на мене дивиться книга «Варта у грі», третя частина «Кров Будапешта» від нашої української авторки Наталії Матолінець. Це фентезі-трилогія, як я вже сказала, від нашої української авторки. Третя частина, вона найтовша і сподобалась мені вона найбільше. Я її вважаю найцікавішою. Ось, якщо чесно, я не пам'ятаю сюжет прочитаних мною книг більшості. Ось, тому я пам'ятаю емоції, вона мені дуже сподобалась. Єдине, що ще я пам'ятаю, що я так і не розібралась, чи будуть головні герої разом в кінці книги. Але невідомо. Далі це «Зруйнувати королівство» від Олександра Крісто. Це фентезі, одиночна книга про русалку, точніше про принцесу русалок і про принца людей. Люди знищують русалок, русалки знищують людей, вони ворогують і не можуть бути разом, але вони закохались і будуть разом. Прекрасно. Далі. Три книги від однієї авторки. Так, ось ці в нас ідуть серію, тому про них пізніше. Так, «Виживуть п'ятеро», Голлі Джексон, шість друзів, один мініван, 8 годин разом, снайпер, який хоче вистрілити вам все, що може вистрілити. Ось. <laughs> І один з них цього не переживе. Яка радість. Боже, це виглядає ніби скоросний якийсь обзор, але ні. Ось. Далі. «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» і друга частина «Хорошої дівчинки. Зіпсована кров». Також від Голлі Джексон, як неочікувано. Розповідає нам про Піп. Так. Ага, Піпа Фіц Амобі. Угу. І про Піпу, або Піп, і про її хлопця Рафа. Якщо я правильно пам'ятаю, він Раф. Ось, у першій книзі вони розслідують Вбивство, точніше, вбивство і самогубство. По типу, найстарший брат головного героя нібито вбив дівчину, потім вчинив самогубство, але Піп в цього не вірить, тому вона вирішила зробити власне розслідування. В другій частині вони розслідують зникнення друга Піп, і вони, типу, намагаються це розслідувати. Ось. Далі. Це у нас Боги і чудовиська Шелбі Мюрген. Ось. Відьма, мисливець на відьом, третя частина. Що я можу розповісти? <clears throat> Любовна лінія там буде, і знову відьма і мисливець на відьом, тобто вони не можуть бути разом, але вони будуть разом, як круто. Чоловічий головний персонаж стає все тупіше і тупіше з кожною книгою. Далі в нас книга «Це Крісмас крихітко». Це <clears throat> різдвяна книга, а різдвяні книги я оцінюю за іншим прикладом. Різдвяні книги я оцінюю по типу: у мене не було різдвяного настрою, а після прочитання цієї книги у мене з'явився різдвяний настрій, тому ти виконала свою роль, отримуй 10 з 10. Так. І також книга, яку ми читали на книжковий клуб, «Шість багряних журавлів» від Елізабет Лін. Це японська міфологія. Я таке люблю. Не можу не японська, просто азіатська. Про сестру, її шістьох братів перетворили на журавлів, типу прокляли, і тепер вона повинна їх врятувати. Але проблема в тому, що в неї миска на голові, і вона не може розмовляти. Якщо вона скаже хоч слово, то один з її братів помре. Якщо скаже два, то помруть два. І як нам врятуватись, невідомо. Ну як, мені це вже відомо, я це вже прочитала. А ще це дилогія, дві книги. Другу книгу вже видавництво РМ анонсувало на передпродаж, якщо я не помиляюсь. <clears throat> А третю книгу це передісторія про мачуху головної героїні. Ось, далі. Це в нас Дженніфер Л. Арментраут, «Тінь у жареві та світло у пломені». Це про бабусю Маківки, про її походеньки з Ніктосом, передвічної смерті. Якщо ви не знаєте, хто такі передвічні, то вам треба прочитати основну цикл з крові і попелу, бо інакше вам не зрозуміти це. Але якщо ви прочитаєте це, то вам буде краще розумітись ото. Але це, типу, різні цикли, вони не сумісні. Вони просто в одному всесвіті. І це предісторія. Ось.
Далі в нас книга, яку ми читали в грудні. Фредрік Бакман, також на книжковий клуб. <clears throat> "Ведмеже місто" про маленьке містечко, життя якого залежить від хокею, а потім найкращий хокеїст цього місця робить якусь фігню, і тепер місце трошечку в небезпеці. Далі в нас "Провина зірок" та "Паперові міста" від Джона Гріна. Джон Грін — це мій улюблений автор. Я буду казати про це постійно, але він правда мій улюблений автор, я його обожнюю всім своїм серцем, тому всі книги від Джона Гріна у мене одразу отримують 10 зірочок з 10. Ось це. Можливо, це спойлер, можливо, це ні, але головні герої Джона Гріна ніколи не будуть разом в кінці. І це, типу, правда життя. Бо, ну, хто з вас залишився зі своєю підлітковою любов'ю? Дуже мало. Ось і тут так само. Тільки у нього не дуже мало, а в нього ніхто. Nice. <clears throat> Далі в нас "Каравал" від Стефані Гарбер. Ну, перша книга трилогії. Першу я прочитала. Далі дві я купила, а потім я дізналась, що вони не про головну героїню Скарлетт, а про її сестру. Що означає, що любовної лінії між Скарлетт і Джулі... Почекайте, я не пам'ятаю, як його звуть. Так, між Скарлетт і Джуліан там або не буде, або буде дуже мало, а мені треба концентровано Скарлетт і Джуліет. Ні, Скарлетт і Джуліан. Мені треба це концентровано, тому, на жаль, ні. Не, я не думаю, що я буду читати далі частини, або я їх прочитаю, бо TikTok каже, що перед прочитанням "Одного разу розбите серце", яке я вже купила, треба прочитати "Каравал". Тому мені доведеться прочитати "Каравал". Але я так ненавиджу Донателло, боже. <clears throat> До сих пір сподіваюся, що завтра авторка напише: "Ха, це був прикол, ось вам продовження про Скарлетт і Джуліана, а Донателлу і легенду можете забути". Сумно звучить, так? Далі детективка "Брехун серед нас" від Каролайн Макманус. Це про п'ятьох людей. Їх закрили в одному класі, один з них помер, чотири підозрювані. Хто з них вбивця? Невідомо. А саме прикольне, що цих чотирьох людей об'єднує те, що той хлопчик, який помер, хотів опублікувати про них всі їх грязні, брудні секрети. Його вбили, і він не встиг їх опублікувати. Як дивно. Ось. <clears throat> Далі.
Це в нас Анатомія і безсмертя. Історія кохання про дівчину 19 сторіччя. Дівчина — це прикраса, дівчина — це інкубатор для дітей, дівчина — це не особистість. І вона, наша головна героїня, хоче стати хірургинею. Ви що, в 19 сторіччі такого бути не повинно, ти не повинна навіть про це думати, а не те, щоб хотіти. І ось її хочуть одружити на її троюродному, двоюродному, якогось там юрідному братові. І вона така: ні, я не хочу. Не хочу. <clears throat> Але не одружиться. Її чоловічий персонаж буде її трупи викапувати з кладовища. Це кохання, правда? Далі книга від нашої української авторки «Клинок королеви та науки з тінями». В мене є друга частина, я її буду читати, мені все сподобалось. Авторку звуть Ашел. Про дівчину, яка вирішила стати рицаркою, захищати свою подружку, тире сестру, тире принцесу, але в неї не вийшло, і далі читаємо про її історію, про те, як за нею буде ганятися її злобна мачуха. І остання книга — це «Доторк спустошення» від Скарлетт Сенклер. Це третя частина книг про доторк темряви, про Гадеса та Персефону, про їх історію кохання. Ось, і того за цей рік в мене 19 книг, які я оцінила на 10 з 10. Ось, на цьому всім дякую за перегляд цього відео. До побачення!